Слава Богу, героям честь, слава Україні! Товариство, ви мене за останні два дні, от я просто декілька відео записав і виклав. Це була моє рефлексування, стан моєї душі, там три дуже потужних вірші, де не я є автором, але вони мені е, дуже лягли на серце і на душу, хоча е, сентиментальні надзвичайно, і я просто в буквальному розумінні, я декілька разів робив спроби, я не міг стримати сліз. От, і такий в мене був стан в ці дні, ці моменти за батьком покійним, за братиком зниклим безвісті, і за, за друзями, за побратимами, інші, інші моменти. Але от ви, ну, підписки в мене дуже мало, але її, ну, не було. І сто двадцять сім на Ютубі за там якусь добу чи за дві, повірте, для мене, для мене це багато, і виявилося, що якби, ну, це потрібно і це оцінено. Я ніколи не просив, підписуйтесь, там, ставте лайки десь. По-моєму, одне відео за, за декілька років в Тіктоці на мої, моєму аккаунті, де я попросив про це, і якось мені було ніяково. А тепер я дуже такий посмілішав, мені хочеться, хочеться, щоб розвивався телеканал. Тому я вас дуже прошу, підписуйтесь і, і допоможіть мені ем, розвиватися в цьому плані. Е, я буду старатися вдосконалюватись. У мене є ідеї, але без вас ж то нічого не варто, нічого не буде і немає ніякого сенсу. От. Ангела-охоронців всім. Дякую за підтримку. Давайте разом продовжувати цю роботу. Вам нічого це не вартує, от, насправді. А для мене це дуже важливо. Слава Богу, героям честь, слава Україні. Обняв, підняв.